Зайшла в Фейсбук, побачила, пішла, подивилась, включилась і приїхала. Ставлення до запитання, ну, воно не змінюється. Змінюється. Ну, давай так, гроші – це тема, яка животрепещуща у всіх. Гроші – це е, цінність. Ну, вона лакмусова бумажка нашої цінності. А, гроші – це, ну, як вона сказала, да, я, я, це твої відношення з життям. І навіть не тільки життям, скільки ще і з твоїм і зовнішнім, е, зовнішнім світом. А як відповісти на твоє питання, я не знаю. Я думаю, що вона розширила, розширила е, і вглуб, і вниз, і, і вліво, і вправо е, думки і інші ракурси. І ще саме основне, що для мене, це відчуття гідності і впевненості. І впевненості, і ще відношення до цього, що гроші щось, це не щось таке неймовірне, яке, да? А це, а це право, як от є право на життя, да, право по рождению. От я маю право на, на життя, тому що я вже народилася. І це і гроші, це не щось таке для ізбраних, а це твоє відчуття права на гроші. Якщо ти маєш це право внутрішнє, тоді вони у тебе є. Чудеса можуть бути з кожним бистро і легко. І що я бажаю всім нам достигнути того стану, коли це просто відбувається. І це в один час і визиває якесь здивування, і в той же самий час відчуття, що це норм. Мабуть, якось так.